Нам сонечко усміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Вітаю вас, діти, у країні логопедичних намистинок. Діти, до нас сьогодні завітав логозаврик. Давайте з ним привітаємось та дізнаємося, чому він хоче нас сьогодні навчити.
Звук Р хочеш вимовляти, тоді треба працювати. Тож сідай і не барись, а за вправи ти берись.
Діти, готові навчитися вимовляти звук Р? Тоді давайте виконуємо гімнастику для нашого язичка.
Поклацай язиком, як конячка. Присмокчи язичок до піднебіння. Не відпускаючи язик, піднімай і опускай нижню щелепу.
Молодець. Для виконання наступної вправи візьми невеликий шматочок вати і поклади його собі на кінчик носа. Готова? А тепер із висунутим язиком подуй на нього так, щоб він полетів догори. Спробуй. Круто, виконуй ці вправи кожного дня, і у тебе обов'язково все вийде.
Діти, давайте відвідаємо друзів нашого логозаврика. Рухайтесь за стрілочками, пройдіть всю доріжку, старанно промовляючи звук Р. Молодці, гарно впорались. Давайте назвемо першого друга логозаврика. Так, правильно, це крокодил. Прямуємо далі. Мені вже цікаво дізнатися, хто наступний друг логозаврика. А вам? Рухайтесь за стрілочками. Пройдіть всю доріжку, старанно промовляючи звук Р. Молодці, гарно впорались. Давайте назвемо другого друга логозаврика. Це зебра. Рушаємо далі. Подолаємо всі перепони. Слідкуй за вимовою звука Р.
Молодці, гарно впорались. Давайте назвемо третього друга нашого логозаврика. Так, правильно, це кенгуру. А зараз логозаврик пропонує вам пограти у гру та назвати всіх його друзів, у назвах яких є звук Р. Так, правильно, зебра, жирафа, крокодил, кенгуру. Молодці, гарно впорались. А зараз давайте відпочинемо та пограємо з нашими пальчиками.
Вміють пальчики робити, швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку. Щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім. Пока! Рухлива з пальчиками гра.
Діти, подивіться, хто нас зустрічає. Це веселий папужка. Давайте весело з ним грати, слова гарно промовляти. Назвіть зображені картинки. Равлик, равлик, рак, равлик, рак, рак. А тепер ви. Ручка, рушник, рушник, ручка, рушник, ручка. Розетка, розетка, ромб, ромб, розетка, ромб.
Ракета, рамка, ракета, ракета, рамка. А тепер ви. Родзинки, родзинки, редис, редис, родзинки. Риба, рис, рис, риба, рис, риба. Діти, дякуємо вам за гру. До побачення!